Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Дімончиком залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
І, в общем, Дімончик, з останнього нашого заходу сюди ми зрозуміли, що в оцих челенджах ми прям конкретно жорсткі нуби, якщо чесно.
Ну да, нам ще трошки моцьки не хватає.
Да, моцьки не хватає прям добре, і ти знаєш, у мене то, в принципі, є класний герой, а от у тебе, виходить, нема. Того нам треба пробувати йти далі по нашому, так сказати, по нашому сюжету.
По сюжету, сюжет.
Да, по нашому сюжету. І в надії на те, що, можливо, ти або я виб'ємо класних ще героїв і зможемо один з одним якось ділитись. Але так як мені випав класний челікс, то я буду тепер постійно брати цей кейс епічний, Epic Plus Chest. Кожен день його можна брати і.
Yes, по-любому.
І де він там взагалі є? Ось айтеми Epic Plus Chest Open. І мені звідси випадає дві мушлі, представляєш?
Обалдеть! А знаєш, що мені випало?
Чел, щас. Що, що, що?
5 гнилих крабсбургерів.
<laughs> А скільки гнилий крабсбургер дає їжі?
Ну він, кстати, епічний, він дає 1000.
Ну, експішки. О, то нормально, це 5000 XP, це, в принципі, ну, тако толково, знаєш.
Ну, взагалі, да, це тако, але ж, ну, я думав, юніт випаде.
А, ось вони ці гнилі. Вони по 500 цих, по 500 коїнів стоять. Ну, хорошо.
Ну.
У нас є ексклюзивний summon. І тут можна вибити прям серйозних челів, тому давай попробуємо. У мене є дві мушлі, чом би і ні. Мені ж їх так-то нема куди тратити, того я їх потрачу сюди, можливо, щось толкове випаде. Мені випав Bubble Buddy. Рарний він, і в нього 440 демеджа. Ну окей, ну рарка так рарка. Хотілося б, звісно, щось толковіше. І мені випав Epic. Atomic. Якийсь Atomic чел, у нього там мільйон рук, поняв? Він якийсь ще жорсткий чел.
Ага.
300 демеджа. Раз в секунду б'є, короче, всіх, поняв?
О, це прям нормальний пацан.
Да, то я, напевно, Дженкінса все-таки уже поміняю на оцього епіка.
Да, пора відправляти діда на пенсію.
Да, <laughs> діда на пенсію. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. І у мене ще є 200 з чим-то гемів, 280. Я би, можливо, покрутив би тут, і тут, походу, якісь нові герої появились. Мені випав бас, оцей жирний такий.
І хто ще? Ще один такий самий бас. Жесть. Ну і в цілому я тепер обичний бомжик. І в мене нічого нема.
Ну,
Так що пропоную тобі шурувати, далі проходити, так сказати, акти наші. У нас уже друга глава, шостий, в другому акті шостий пункт, на харду. Nightmare, на жаль, не можна нажати, но ладно. I am ready. Жду тебе.
я тут згадав, що нам же ж казали, що є якийсь код.
А, кстати, да.
Помниш?
Да-да-да, було діло.
Надо перепровірити.
А ти знайшов, куди його вводити?
Ну да, там воно мушля намальована зліва там.
А.
Кодес.
О, Дім, я ввів код, у мене працює. Якихось приколів мені накидало. Щас тобі скидаю один.
А що там, що там?
Та я не встиг прочитати, там так багато всього висвітло. І ще один. 10 рарних честів мені дало ще з одного коду. Я тобі ці два кода скинув. Ти вот, щас ще open key жорсткий намутив.
Обалдеть. <laughs>
А в цілому кодів тут дуже багато. Но, походу, як я поняв, вони вже тупо не працюють.
Ну, що ж поробиш?
Да. Ну нічого страшного, зато ці два працюють. Щас подивимося, що мені тут понадавало. Мені дало Falcon Point X2. Поняв? Мені дало X2 геми два штуки.
Да.
X2 XP. Мені дало рарки, кейси. Ну і в принципі все. А ну, 10 рарних кейсів з одної кнопки. А ну, 100 гемів. Що ще там? 75 гемів. Блін, чувак, я щас буду при бабках. Ще 75 гемів, 150 коїнів. Погнали далі. Ще 75 гемів, ще 150 коїнів. Дайте щось толкове. Ще 75 гемів. 150 коїнів, 75 гемів, ще 75 гемів. Боже. І все. Ну, у мене гемів 635.
І все?
Да. А в тебе щось випало?
А ну, щас я відкриваю, давай. 150 зелених коїнів перший мені випав. Ще 150 зелених коїнів. І ще. <laughs> Обалдеть, мені зелені коїни падають тільки.
Ну, блін.
Реально, диви, всі сундуки, які я поки що відкрив. Ще 200 коїнів впало. Ще 200 коїнів. У мене було 1700 зелених коїнів. О, перший раз геми випали.
Ну, геми це непогано.
А, так, чел.
Все?
<laughs> Мені нападало майже. Скільки? Получається, півтори штуки випало зелених оцих коїнів на халяву, типа.
Жесть. Ну, у мене 635 гемів, кстати, я можу бустерний кейс відкрити. Ну, якось таке відчуття, наче немає сенсу.
Ну да, там просто, ну, не випадають, получається, комонки звичайні.
Да. Та й, блін, чувак. Це, звісно, хорошо, що вони не випадають, но якось наче дорого. Я краще цього всього пооткриваю.
Якось трошки, да.
Ну, ти знаєш, мені всяка лабуда нападала. От прям. О, мені легендарний губка Боб випав намальований.
Легендарний?
Да, ну, він жовтий. Да, Legendary було написано. І випав ще Лорд Рояль рарний. І в мене, виходить, тепер по юнітам.
Обалдеть.
Ось він. Він, типа.
1% на губку Боба був, якщо що.
Да, но в нього демеджа менше, ніж у місіс Паф.
<laughs> Ну,
Не знаю, не знаю.
зато він б'є частіше. У нього ДПС, по суті, повинен бути, ну, більший.
Та ні, 2 секунди, що місіс Паф, що цей. Ну, місіс Паф.
А, так само?
Ну, вообще повністю так само. Я не знаю, я його візьму, просто вдруг він прокачається там і він буде крутіший, не знаю. Ну, в принципі, окей. Так що це сюди ми, сюди, харда. Погнали. Да, пацан, грошей ні чорта нема. Того все, що я можу нажати, це Start Wave і X2. <laughs>
Ну, що ж робіть, получається.
Що робіть, бабла нема, зато в тебе місіс Паф є.
Ну. <laughs> А що ж вона зробить? <laughs>
<laughs> А нічого. Ну нам треба, щоб хвиля скіпнулась. У мене появляться гроші.
Ну, де.
Може, автоскіп нажми?
Да.
Бо я б тоді вже й не задефав їх. Прийшлось би далі ставити. Кстати, мапа чуть помінялася якось ось тут на початку.
Це ж просто може новий акт, чи як?
Да, бо ми ж далі вже пройшли трохи. І у нас тут помаленьку, потихеньку міняється. Ну, знаєш, така, типа, міні-зміна така. Блін, ну цей губка Боб, чорт його знає.
Ну, де.
Цей злий ось тут дуже такий прикольний челікс, ну ренджа в нього геть маленька. Місіс Паф. Чорт його знає, демеджі в них якісь геть маленькі, по 300, поняв, от в цього Річарда 3300, оце я понімаю демедж. Дядько вале.
Сюди.
Да, чи назис.
Саме головне, що проходить.
Yes. Ну, взагалі, в цілому, я думаю, що поки що ми тут зможемо ще далеко доходити, а от що буде далі, я, чесно кажучи, поняття не маю. Тому що все-таки в челенджах ми з тобою вообще нуби. Надо, щоб у нас було більше крутіших юнітів.
В цілому, да. Але ж де їх брати? Де їх брати?
Та чорт я знаю, ну мені вообще на рандом випав цей Річард. А так би, аби він щас не випав, ну сиділи би я щас з юнітами, в яких по 300 демеджа.
Ну да. Сиділи би оченятами кліпали.
Ну да. Отак би якось би й було. І сиділи би, думали, що нам робити, як нам грати. Та я поставлю оцього ось. Він вроді чел норміс, но якось таке відчуття, наче і слабенький.
У.
Я такого його чисто поставлю, щоб він прокачувався, поняв? Так само, як і губку Боба. Но якось таке відчуття, наче він геть слабенький.
Ну де. Бо він, напевно, не на.
Ну, губка Боб нормально качається.
Він, мабуть, просто такі ці пацани, вони не для Найтмейру, поняв? Ми ж на складні склади.
Ну, ні, ми не на Найтмері. Nightmare ми не можемо запустити. Nightmare можна запускати тоді, коли ти, типа, перший раз пройшов на харді, от тоді ти можеш уже на Найтмері запуститися.
А. Ну, то ми, виходить, на харді зараз, да?
Да. Ми, типа, ну, на харді. Є три складності, там легка, харда і Nightmare. Та ми на харді.
Угу.
Ну, я ось дивлюся, порівнюю з Місіс Паф. Ти можеш Місіс Паф на максимум викачати?
Ну, будуть гроші, зараз прокачаю.
Ну, от, щоб подивитися губку Боба оцього намальованого і Місіс Паф по максимуму кожного, типу, викачати і глянути.
Угу.
Ну, яка між ними різниця взагалі в демеджі? Бо поки що в тебе апгрейд 3, то в тебе більше, ніж у мене на апгрейді 4. А, так у тебе вообще там набагато більше.
<laughs>
Коротше, цей губка Боб, він Місіс Пафу проігрує.
Ну, я ось вкачав максимум.
Ну, ось у мене теж на максимум. У мене 978 демеджа, 1,7 А в тебе 1300 1,7. Якось таке відчуття, наче, ну.
Ну, щось якось тупо трошки, ні?
Ну та, прям геть тупо. Як це місіс Паф рарна може, ну, вигравати в легендарного губки Боба?
Запитання не з легких.
Ну да. Ну в цілому все одно, типу, юніти у нас стали чуть-чуть сильніші. Ну, як мінімум, в мене це вже непогано. Але все рівно до тих челенджів нам ще, скоріш за все, геть далеко.
Та походу, да. Ще ой-ой-ой, як далеко.
Да. Було би, звісно, непогано все це налутати там і проходити ті челенджі, щоб потім відкривати класні кейси, з яких, ну, вирогідно, класні штуки падають. Ну, поки що.
Да, а до того моменту треба качатись. Ой-ой-ой-ой-ой.
Та там, йо-майо, сіки качаться надо. Там просто геть, йо-майо, сіки його качать. З нами тоді пацан був, в нього настільки сильні юніти були, ми все одно програли, тому що, ну, що в мене, що в тебе, юніти були, типу, такі собі.
Ну да. Ну ще той пацан, правда, розставляв їх не дуже класно.
Ну да, тут уже, звісно, не поспориш, він поставив їх не дуже, ну, хорошо. Я би навіть сказав погано, но маємо, що маємо.
І тим не менш.
Ну, я думаю, у нас шанси були, у нас тоді була 18 чи 19. У нас тоді, коротше, почти кінець по хвилям був.
Ну.
Так, пішов бос. Бос медуза, яка упала.
І лупнув.
<laughs> Оце хорошо.
<laughs> Нормально.
Ні, ну і в цілому, типа, норміс. Я ось Річарда апнув на 2000 досвіда, левел йому прокачав, там тих прокачав, ці Falcon Поінти мені далися. Але якщо я ось в лобі вертаюсь, у мене цих Falcon Поінтів, скоріш за все, щас не буде. Я не знаю, де вони зберігаються. Да, в мене 0 показує.
Що ж за мем тоді?
Зато я пройшов якийсь квест, і мені дало 3 похавки для пациків. І де ці Falcon Поінти тратити, я ще чорт його понімаю. Тут ще є секретні місії якісь. Обалдеть, Патрік роздає, на тачку виграти і ще Патріка крутого.
Якісь приколи.
Угу. Дроп шанси. Ще тут ось рейди, ну тут ще 25 level надо.
Да, там вообще прям серйозно.
Да, тут вообще прям дуже серйозно. Но, що хочу сказати, я зараз можу побігти відкрити одну штуку. Так, в сумонах. Опа. А ну, що мені толково випаде? Місіс Паф, поняв. Скільки в мене цих вже місіс Паф? Три штуки.
<laughs> А мені Геррі опять випав, самий звичайний common.
Та ці комоновські теж так падають.
А ну ф'южн.
Ну там до 6 героїв однакових, щоб було хоч щось.
Да. Ну, у мене 5 тільки максимум. Я ще й не скрафтю нічого.
Да, так у мене так само, я теж нічого скрафтити не можу. І я не можу поняти, де ці Falcon Поінти тратити.
Якісь приколи.
А, я й в якийсь світ перейшов, Дімон.
А як?
О, пу-пу-пу-пу-пу, дивись, ти, короче, вилазиш наверх, там, де ось в нас ігри, де автобуси стоять, ти йдеш наверх, направо.
А, зал чемпіонів?
Да.
Та-дам. І що, і куди?
Ну і зайди в нього. І тобі запропонує там перейти в світ.
А.
Іди сюди до мене.
Faction Grounds якісь, що це таке?
О, я тебе бачу, я не знаю. Тут ось є, можна вибрати якийсь прапор.
Це клани, мабуть?
Мабуть. А давай попробуємо кудись зайти. Чи, допустим, в медуз.
Давай, медуза.
А, тут, походу, кожна штука має свої якісь ось, типу, правила. Обалдеть. А що ж потім з ним робити?
А ти зайшов уже в медуз?
Ні, що, ні. А ти зайшов?
Тоже ні, я оце, ну, питаюсь поняти, <laughs> а в чому прикол?
Я не знаю. Ну тут у них є три, типу, бази. Я думаю, коли ми кудись, типу, аля вступимо, то ми зможемо в ту базу заходити. Ну я ось зайду в медуз. А, поміняти фракцію буде стоїти потім робукси. Чуєш, треба вибрати правильно фракцію.
<laughs> Поняв? Ну давай, думай.
Кай, давай думай, давай читай, пацан.
Ну що тобі читати? Ось, що медузи? Вони люблять, типу, правила, ордер щось там пропонувати і отримувати, типу, чи звертати увагу на деталі. Це робить їх досвідченими tracking and learning, типу, щось, коротше, про навчання.
Ні, я думаю, що нам треба оцих дурачків жовтих.
Жовтих?
Да, чуваки, які люблять фанитись, там, гратись.
Сміятися, співати.
Угу.
Вони люблять також щось якесь морозиво.
Да-да-да.
Їхня енергія contagious якийсь, що це таке, не поняв.
Коротше, ну це весільчаки, пацани. Ну давай, давай до них.
Ну, типу, да. Давай.
Так, я зайшов. О, мене до них закинуло прям, чуєш.
Ну. Faction Shop є, обалдеть. А, і ось якраз ці коїни.
А, так осьо! А чого в мене ноль?
А походу нам через то і не зараховувались вони, да? <laughs> Обалдеть.
Обалдеть. І ось диви, клан нафармив скільки.
Ай, тут. Який клан?
Скільки коїнів, диви, скільки нафармили. Faction Earning.
А, ага.
Може, потім роздавати подарки якісь будуть?
А чорт його знає.
Тут ось є теж челенджі.
Тут ось свій сторі є, да. Диви.
Да. А ну дивись, челенджі тут ще якісь є. На 10 level якраз. А, ну це та, де ми грали, поняв.
Це те саме?
Тільки. Да, тільки тут ще складніше добавилось. Може цього. Може, ми щас тут дождемося якихось сильних пацанів і зайдемо до них. Чи підемо в story просто.
<laughs> Ну, я не знаю.
<laughs> Тут, коротше, свій рейд. Ось ще своя, походу, AFK тема фармити ці коїни. Коротше, мені кажеться, що тут краще фармити, поняв, чим той story проходить.
Угу.
Бо по факту.
Ну, сторі тут, походу, один і той самий.
Думаєш? А давай зайдемо подивимось.
Ну, да, пішли глянемо. Вроді би як дам.
А, да-да-да, один той самий. Ну ладно, погнали тоді сюди. Чи може все-таки ми підемо? Дождемося, поки хтось сюди зайде.
Ну, ще нікого нема.
Ну, как будто бы да. Ну, тут якийсь ультра віп, чувак, у нього 66 level. Може він, блін, ну він з нами навряд чи захоче. Тут ще ось якийсь пацан сюди прийшов. Не впевнений я, чи в нас вийде, звісно. Shop tier 9 левела. Закритий у нас тільки самий кращий ящик, який ось скоро, типу, відкриється, як я поняв.
Ну, де.
Угу. Ну, коротше, зато тепер ми хоча б зможемо ці коїни фармити, а то тоді нам їх давало, а ми не получали нічого.
Получається. <laughs>
Получається. А ну, о, прийшов, прийшов, пацан, чуєш? Іди сюди, іди сюди.
Йду, йду, йду.
Давай, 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 давай. Блін, ну вони якось наче й хочуть, а наче й ні. Давай, давай, пацан. А давай тако зайдемо. Типу.
Ну, я все на все 20 level.
Давай, а давай, може, вони ще до нас прийдуть. Блін, мене старт мене запустило, Дімон. А, так я і сразу і запустився тут, представляєш, в цьому світі.
Угу.
Так, а ну, все, я біля тебе. Що ми запустимося кудись? Ось, о, пацан, диви, підійшов сюди. Давай, давай до нього.
Ну він саме жорстке вибрав, поняв?
Він вийшов, він вийшов.
Він вообще потягне таку штуку?
Я не знаю.
<laughs>
А це вообще четвертого левела, що він тут забув. Може.
Він воно і розсипався.
О-о-о. А ну давай до нього. Диви, він не хоче з нами. Ну ладно, пішли тоді сюди.
Не хоче, да, він походу хоче сам. Ми ж не потягнемо його.
Думаєш?
Ну да.
Давай попробуємо.
Тоді ж ми не витягли, хоча в тіпів були обалдеть які юніти. <laughs> Чувак.
Чувак, так може і за те, що нас було більше, то і нам було, типа, складніше.
Щас побачиш, чувак. Щас ми з тобою тут дружно обалдіємо.
Ну, став когось. Або можеш не ставити, я не знаю, щас ми моє хвилю скіпнем, я Річарда поставлю.
Ну, давай, попробуємо так. Enemy 15% швидше.
Ну да, все, на все. Все, хвиля 2, я автоскіп вимикаю.
Вроді як не саме страшне.
Щас, по ідеї, двіжуха буде. Вогняна. <laughs>
По ідеї. Будемо пробувати.
Будем пробувати, чуваче. Головне, хвилі скіпать отакого, поняв, кнопкою.
Угу.
Тільки не все время, а тоді, коли ми прям, ну, можемо <laughs> це зробити.
Ну да, щоб сильно не дуріти.
Да-да-да. Ну, щас попробуємо, не знаю, може воно щось вийде, а може ні чорта не вийде. Так, треба оцих піддефати, задніків. Блін, ну поки що таке відчуття, наче нам хана буде.
Да. Ну. <laughs>
Так що я не знаю даже. <laughs> Я помаленьку Річарда качаю, добре, що він дешево качається.
За чаром то вообще, да.
Да. Ну в тебе теж ось норм, в тебе типу 1600 демеджа. Ну це, як я розумію, трохи маловато. Да, ми вже пропускаємо.
Ну, як бачиш.
Обалдеть, мужик, ти поняв?
Угу.
Ти поняв, наскільки нам хана тут?
<laughs> Я то поняв.
А на що нам це відкривати на 10 левелі, якщо ми вообще, ну, нубчики?
А чорт пойми. Щоб познущатися з нас, поняв.
<laughs> Диви, вони проходять!
Я даже добить нікого не можу. <laughs>
<laughs> Обалдеть. Короче, Дімон, ми з тобою нуби. Да, Дімка, невидимка, блін. Хана нам. Ну, на цьому, Дімон, ми, напевно, і будемо завершувати. Звісно, нуби ми трохи, ну що поробиш. А я куплю за коїни оцю trade штуку і потім заролю колись собі. На якогось хорошого юніта. А на цьому будемо завершувати, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.